Маразматичні звинувачення проти Тимошенка, пов'язати з тим, що сьогодні Партія регіонів провалила комітет, який повинен був розглядати закон щодо звільнення Тимошенка і закон про прокуратуру, пов'язати це з тим, що комітет, який повинен розглядати виборче законодавство, навіть не призначив на цей тиждень засідання комітету. Тобто все це свідчення того, що курс на євроінтеграцію – це була просто така політична гра чинної влади з метою виключно придбати додатковий кредитний ресурс. Реальних механізмів забезпечення саме вимог Європейського Союзу, реальних змін в Україні на краще, на жаль, поки ця влада буде сидіти в своїх кабінетах, сподіватися не можна. Тому це торпедування фактично Вільнюського саміту, те, що відбувалося сьогодні і в Верховній Раді, і тут, в Генеральній прокуратурі.
Візит президента до Росії, з чим ви пов'язуєте?
Ну, ви знаєте, щоб сказати, що до покращення економічних якихось позицій, то ви бачите, ні. Але ж щодо політичного протистояння, посилення політичного протистояння, посилення агресії, то це є неприложний факт, який ми з вами сьогодні бачимо.
А допит почався?
Які там відділ Власенка, що там зараз відбувається?
Це невідомо. Невідомо, тому що вони не вибрали ще запобіжний захід. Вони тільки зараз почали проводити допит. Незрозуміло, чим вони займалися протягом всієї доби. Я нагадаю, що Власенко на десяту годину зайшов у будинок Генпрокуратури, і випадково нам стало відомо, що готується проти нього провокація. І, мабуть, коли б не позиція депутатів, коли б не активна позиція засобів масової інформації, то я не виключаю, що він би взагалі не мав шансів сьогодні вийти за межі цього будинку.
Ви кажете, там тільки допит почався, там додому не збираються працівники прокуратури.
Ну, я хочу нагадати, що за Кримінальним процесуальним кодексом вони не мають права проводити допити після десятої вечора.